Доброго ранку, спільнота, доброго ранку всі селяни і городяни, які займаються сільським господарством. Сьогодні я вам покажу один із своїх городиків. Він тут невеликий. Оце поки все зелене, оце все моє. Це тут трішечки більше, ніж 8 соток. І збоку, ось бачите, іще трішечки, буквально 4 рядки кукурузки росте. Ну, кукурузка така не дуже вдалася. Не дуже я на неї розраховував, бо один раз все сполена вона. То що з неї візьмеш? Ну, тут не в тому суть. Сьогодні я приїхав покосити трішки люцерки. Вона вродила в цьому році добре. Я вам скажу, що це вже третій укіс. Я надіюсь, що хоч якийсь, та і четвертий тут буде. Я вже двічі покосив. От, четвертий був. Четвертий буде укіс. Другий укіс, ось дивіться, у мене от така майже копичка, я її зробив сюди. Не дуже я вивершував, не дуже я старався цього робити. Бо, скажу прямо, в той час мені люцерна абсолютно не була потрібна. В цьому році дощі йшли, слава Богу, і трави заготовили більше, ніж на 2 роки, виходить. Якщо навіть там чи миші, чи якісь негаразди затече якась копичка, то нічого страшного не буде. Ну, взагалі-то не про це мова. Люцерка вродила, я її покосю. От. Але я хотів сказати, друзі, оце лінивий огород, скажімо так, у мене. По осені, минулої осені він був зораний, 2 роки перед цим стояв. От, тут цілина була, не оброблявся, бур'яняче було, тракторист молодець, він заїхав зразу трактором, повалив бур'ян. Уявляєте, який тут був бур'ян? Та що тут уявляти, ось я вам зараз покажу, що тут було, що тут робиться в сусідів. От, та і в мене тут практично таке було, але тут уже 20 років нічого не садиться. Ну, а в мене тільки 2, але приблизно та сама історія була. Тракторист молодець, він зразу трактором повалив бур'ян, потім переорав і сказав, хай буде. По весні я заїхав мотоблоком і все оце діло вирівняв, трошки перекалашматив його фрезами. І отаку діляночку посіяв люцерку. Люцерку сіяв вручну, сівалочкою я не заморочувався, бо треба все по весні, якось так воно ще все швидко робиться і що, ну, нікуди мені було довше тягнути.
От. А загортав я, друзі, загортав я прямо фрезами. Зняв я ззаді той, що ставиться отут обмежувач глибини, кочеришку, підняв роги і покотив на фрезах. І буквально за 10 хвилин, ну може за 15, всю цю діляночку, включаючи і кукурузку, ну кукурузку це окремо я сіяв, от, а оцю всю діляночку за 15 хвилин я загорнув, закрив. От, люцерку. Люцерка була без підсіву, чиста люцерна. Зразу вона зійшла, я думав, нічого толку й не буде тут. Ну, скільки бур'яну зійшло, що не було надії, але я її скосив, вона була сантиметрів 15 висотою, скосив, і якось вона забила усе. Так от що, друзі, я скажу, лінивий огород — це добре. І я в цьому році спробував, і в мене вийшло. Так що дивіться, якщо кому не хочеться заморочуватися загортанням. Раніше я або борону ззаді цепляв до мотоблока, або класично брав грабельки в руки і махав оце мені якраз би годинки дві, так, щоб не дуже спішити і так, щоб віддихнути іще після цього хоча б одну добу, бо спину схватить і біда. От, друзі, мій маленький вам так совіт чи лайфхак, як зараз кажуть, що треба робити, якщо не хочеться махати граблями при посіві. Це не обов'язково може бути люцерна, це може бути якісь зернові там, от, ярі чи навіть озимі. І я вам говорю, що і кукурузи я теж саме робив на фрезах. Легенько. От, пішов і пішов. Воно загортає собі. От. Крім того, кукуруза в мене ще простіше була. Я коли йшов, нарізав один рядок, одночасно закривав інший. Так що тут взагалі було. Ну, це так не буду вам совітувати, бо можна наробити біди. Я дуже спішив, так що хто дуже лінивий і дуже, так скажемо, мала вірогідність, що це все діло у вас буде все нормально. А от люцерка я спробував, і в мене вийшло. І вам совітую. Отже, друзі, всього вам кращого, урожаю, головне миру. Всім-всім пока. Удачі!